Монтажі фундаментів для крафтових парканів застосували непоганий лайфхак. Між основними фундаментами були запроектовані ще фундаментні балки, щоб собаки замовника нарили ями та набігали по району і накошмарили місцевих жителів. І тут нам на допомогу прийшов європаркан. Так, він теж на щось годиться. Функція виконана, гроші зекономлені, замовник задоволений. Працюємо далі. ПротоБуд, будь-які будівельні та ремонтні роботи під ключ. Звертайтеся. Тут паркан буде сто тридцять метрів. Два місяці будемо його монтувати.